Людмила Олександрівна з Кобижчі прийшла до мобільного банку зняти готівку зі своєї пенсійної картки. В село тепер приїздить пересувне відділення Ощадбанку.
Я прийшла пенсію зняти, і тут у нас таких більшість. Да, а за услуги, коли платим, то дуже багато тут людей, ми платимо за услуги. Тут, по-перше, за квитанції менше знімається плата, і ми дуже задоволені. Дуже хороше обслуговування, на вищому рівні, можна сказати, дуже привітна дівчинка, ми дуже задоволені.
Місцеві жителі чекають на приїзд мобільного банку двічі на місяць. Кажуть, стало зручніше, бо не треба їхати в центр громади, щоб зняти готівку чи оплатити комунальні послуги. Економія часу і сил, особливо для людей похилого віку.
В Бобровицю чи Носовку, чи куди-небудь, все одно ж треба їхати. Півдня терять або більше. Так що дуже добре. Мені ж теж не треба так часто кожен тиждень. Буває, позвоню куди-небудь, ось до сусідки чи до продавця можу позвонити, знаю, чи є, чи нема. Мені дуже швидко дають. Я плачу по телефону, по додатку, а гроші отримую тут дуже швидко. Секунди діла, і гроші в кармані.
Швидко все якісно обслуговують. Дуже вдячний, що вони є. Приходимо до цього мобільного банку, тому що, ну, налічка треба. На ринок не підеш з карткою. А так, в основному, я розрахую з карткою, плачу комунальні послуги карткою, як то кажуть, нема проблем.
Забрати готівку я підійшла, обращалась і по других питаннях тут. Ну, дуже хорошо, що в село приїжджає мобільний банк.
Кобижча – велике село, понад 3 тисячі жителів. Єдиний банкомат давно закрився, тому потреба у банківських послугах була актуальною. Спільними зусиллями місцевої влади і Ощадбанку соціальну проблему вдалося вирішити.
Мобільне відділення – це досить слушна ідея, досить гарний вихід зі становища. Послугами користується дуже багато мешканців, які відносяться до категорії маломобільних, яким важко їхати до найближчого відділення в Бобровицю. Ця пропозиція надійшла від керівництва Ощадбанку. Ну, ми відразу ж дали погодження на роботу, і зараз графік відвідування тиждень через тиждень по п'ятницям. Ми оговорюємо заздалегідь приїзд, я публікую це в соцмережах, і тому люди вже готові в певний час бути на місці, аби отримати банківські послуги.
Звісно, без співпраці з місцевими адміністраціями та з громадами цей проект було б реалізувати неможливо.
Ми співпрацюємо з головами громад, ми беремо у них дозвіл на розташування такого мобільного підрозділу. І, звісно, вони виконують функцію інформаційну, вони інформують своє населення. В нас постійний графік, який ми випрацювали, він виник не відразу. Ми виїжджали, дивились, який попит.
Перші мобільні підрозділи Ощадбанку почали діяти в Луганській і Донецькій областях з 2015 року, в інших прифронтових регіонах з 2024. На теренах Чернігівщини мобільний банк з'явився торік і працює успішно в Михайло-Коцюбинському, Седневі, Кобижчі, Новому Бикові, Новій Басані, Мрині та Макіївській громаді. Мобільний підрозділ також обслуговує в тому числі і військових.
Ми знаємо з вами, що оці громади, такі як Нова Басань, Новий Биків, вони дуже постраждали внаслідок військових дій, були запеклі бої, і люди не мають послуг банківських, тому вони дуже, їм подобається, що ми таку їм предоставили можливість. Наш мобільний підрозділ, він може виконувати будь-які банківські операції, тобто то той самий менеджер, до якого ви приходите у відділення. Ми випускаємо і картки, видаємо кошти, приймаємо комунальні послуги, перекази, навіть приймаємо валюту. Всі-всі послуги можемо здійснювати, і це, звісно, зручно для клієнтів.
Ми працюємо на Starlink, у нас є генератор, тобто якщо світла нема, ми підключаємося від генератора, якщо є, то від мережі самої. До нас приходять наші клієнти, найбільш такі широко розповсюджені послуги – це видача готівки, поповнення готівки, іноді депозит буває таке, перевипуск карти, випуск карти, оплата комунальних платежів.
Пропозиція щодо роботи мобільного банку на Чернігівщині завжди відкрита. В Ощадбанку готові надавати послуги усім громадам, в кого є така потреба.